Всім привітик! І да, я знімаю на своєму улюбленому місці. Я тут постійно останнім часом знімаю відео. Да. Стосовно відео, сьогодні на каналі вийшло нове відео, яке ви можете... Я посилання в описі оставлю, можете переходити і дивитися. В мене були пари сьогодні. До речі, зараз майже дві години, уже навіть дві години. Взагалі, це другий дубль зняти вам відео. Кадр зняти. Так як у мене пам'ять на телефоні сказала пока. Прийшлося її чистити, а потім знімати. Насправді у нас пара закінчилася десять хвилин назад. Да, навіть одинадцять хвилин назад уже. В нас були сьогодні пари. Я вам трохи познімала, які у нас пари були, і ви могли бачити, як в мене настрій від пари змінюється. У нас була пара по загальній психології, дві пари. І по вступу теж дві пари. І на загальній ми нічого не записували, так як там так розповідають, що там записати нереально. Ви могли бачити, я там думала, що я засну. Те, що вчора було по психодіагностиці, те повторило сьогодні на загальній. На загальна у нас була в минулому семестрі ще така дисципліна, а психодіагностика – це щось новеньке було. І я думала, що, це, що психодіагностика буде самим крутим предметом. Як же я помилилася. Да. Тому. А ще я сьогодні ледве встала. Я вам не знімала сьогодні взагалі е, вранці. По-перше, мені вранці дуже важко говорити, а потім мене пари так ішли впритик, що я не могла навіть сказати щось. Ну, да. Ну я сьогодні встала взагалі не в шість тридцять, трохи пізніше встала, но я була вимотана дуже. Не знаю чому. Ну я вчора пізніше лягла взагалі, тому може через це. Да, а по вступу ми писали. Вступ, до речі, дуже цікаво було сьогодні. Я просто на вступі реально слухала і просто заслуховувалась. Як же це класно! Який же класний у нас викладач. Як же я буду сумувати, коли у нас вступ закінчиться, так як у нас вступ буде всього один рік. І я дуже засмучуюсь, якщо він закінчиться. Ми записували по вступу, у нас була, коротше, тема «Види діяльності практичного психолога, просвітницька діяльність». Дуже цікаво, нам розповідали, які психологи взагалі є, які види діяльності психолога практика, психологічна допомога.
Основні напрямки роботи психолога з дітьми, з батьками, з вчителями. Тому це було мега цікаво, і ще нам порекомендували деякі книги, які можна почитати. До речі, я думаю, багатьом, можливо, теж буде цікаво, так як там книги не тільки для психологів, коротше. Ось. Тому я думаю, можливо, багатьом буде цікаво почитати, тому я кадри з презентації вставлю десь тут, можливо. Можливо, тут. Десь тут вставлю. Ви зможете побачити. Друге, я не знаю, чи буде сьогодні відео взагалі цікаво вам дивитися, чи буде воно довгим. Тому що я не знаю, в мене з планів зараз піти пообідати. Потім в мене в планах, в мене в планах зробити англійський додатковий. Я думаю, його зразу зробити, щоб потім на вихідних не гаяти часу. Далі. Гарне питання, що далі? У мене ніби планів більше ніяких нема. А, точно, я ж хотіла на вулиці ще піти прогулятися. У нас дуже сніжно було на вулиці вранці. Зараз ніби нормально так. Тому я, можливо, на, на вулиці теж щось познімаю, познімаю. Я думаю, завтра повинен бути цікавий влог, але це не точно, тому що я завтра йду гуляти з подругою. Для мене буде цікавий день, так як у мене дві пари, а потім я йду гуляти з подругою. Ну, пари по загальній психології. А це не дуже круто.
Я вже пообідала і зараз я буду робити англійський. Мені тут задали.
Тут треба написати short blog post, короткий пост, коротше, письмове завдання. Но його я робити не буду, так як це забере багато часу, а я ще хочу на вулицю вийти. Далі тут послухати, тут аудіо, зробити listening завдання. Тут треба буде послухати там і думку, який кожен розмовець виражає. Вибрати думку, який, яку кожен розмовець виражає. Далі теж listening завдання. І ще одне завдання. Тут треба відповісти на питання. А, ні, не останнє. Потім тут теж письмове завдання. Ой, точніше, не письмове. Треба теж буде відповісти, вибрати із вправи.
І link expression in the sentence with one one word in each gap. Коротше, заповнити в кожній комірці одне слово. І це все. Я думаю, що я зроблю спочатку завдання там, де треба писати, потім там, де треба поставляти слова, потім зроблю listening, а наостанок залишу вже це. І це, якщо що, додатковий англійський. Тому так, до речі, мені слова вчити на наступний раз не потрібно. Іноді мені ще Quizlet дають, там треба слова повчити. Взагалі цікаві такі завдання, особливо, то я думаю, writing буде писати. Дуже теж цікаво. Але просто на вулиці рано зараз темніє, ну, годин п'ять зараз темніє. Я хочу вийти ще на вулицю, тому я writing залишу на прям останню чергу. Да. Мені так макіяжик мій подобається. Сьогоднішній. Такий прикольний вийшов. Ну, а я буду робити англійський. А потім піду на вулицю прогуляюсь. Мені треба ще телефон зарядити, бо він сяде. Я вже зробила три вправи по англійському і зробила словникові вправи. Треба ще listening буде зробити і письмове завдання. Но його я буду робити або вечором, або вже завтра, або післязавтра. Наступні дні. Тому, а зараз я буду збиратися на вуличку.
Looking for you into the darkness. I'm not aware of all the trouble. You fell asleep in my heart. I'll hide under the covers to get away from the feeling of loss. Now and
Я вже прийшла додому. На вулиці я мало для вас знімала, так як у нас іде дощ. І тому я трохи так познімала, але не дуже сильно, бо я виглядала дивно трохи. І вам було б не цікаво дивитись. І тепер в мене з планів доробити англійський, ну, можливо, трохи ще поробити. Я не думаю, що я його повністю зроблю. Але, можливо, listening зроблю аудіювання, а writing вже буду завтра робити. Можливо. А потім я хочу ще книжку почитати, а точніше, можливо, навіть дочитати книжку, яку я зараз читаю.
І це книжка «Сім звичок високоефективних підлітків». Це якраз на завдання зі вступу. До речі, я не казала, але нам по вступу задали ще домашнє, там нам вишлють якийсь конспектик, і ми потрібно, і ми повинні будемо законспектувати лекцію. Тому так, буду читати. Це, до речі, Шон Кові. Ось так. І потім, я думаю, нову книжку почати читати. Я, до речі, навіть знаю яку. А можливо, ще якусь по психології допишу. Це саме по домашньому завданні книжка. Але вона дуже цікава, тобто я можу навіть її порадити всім. Тому, да. Все, а ми, а я буду починати робити англійський, а потім читати книжку. Зробила деякі вправи по англійському, мені залишилось тільки текст написати, я його вже завтра буду писати. Також я прочитала книжку, дочитала до кінця «Сім звичок високоефективних підлітків». Можу сказати, що мені вона дуже навіть сподобалась. Я дуже багато цитат виписала. У мене, якщо не помиляюсь, там під шістдесят цитат, чи трохи менше, десь так, приблизно. І це просто круто, тому раджу всім прочитати. І на цьому я буду з вами прощатися. Так як мій день підходить до кінця, у нас зараз сім годин, і я буду приводити себе в порядок, почну монтувати відео і все. Тому на цьому я скажу вам, підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!